Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Я повернувся. Боже, був дуже насичений тиждень. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви могли все бачити. Сьогодні будуть новини, да? А саме ми поговоримо про Олю Полякову та її секретний роман, про шокуючий випадок на концерті Анастасії Приходько та про егоцентричність Велбоя. Тож ставте лайк прямо зараз. От ставте лайк, да? Ставимо лайк. Перед початком я нагадаю, що я продаю курс по мобільному монтажу. Він коштує 599 гривень. Ви навчитеся як і базовому монтажу, так і нейромережам, так і складному монтажу. В мене в інстаграмі в хайлайтсах ви можете ознайомитися з курсом, що в нього входить, та почитати відгуки. Курс реально класний, 599 гривень. Вообще, краса! А ми починаємо. Влад Міцкевич, зірковий кухар, якось його так називають, розсекретив його стосунки з Олею Поляковою. Оля Полякова і Влад Міцкевич в минулому році знімалися в якомусь там шоу «Він керує, вона готує», чи вона керує, він готує. Шоу, якщо чесно, було провальним, нікому не потрібним, але я так розумію, що спалахнула якась іскра між ними. Хоча, ви знаєте, я пам'ятаю, дивився перший випуск, мені не сподобалась поведінка Влада Міцкевича, тому що він достатньо якось так некрасиво висловлювався в сторону Олі Полякової. Ну, знаєте, типу, якісь такі жаргони. Я ще пам'ятаю, що я думаю, боже, а як Полякова це терпить? Ну, а потім виявилось, що Влад Міцкевич, да, після цього проекту, ну, почав дуже часто з'являтися в сторіс Олі Полякової. Я, якщо чесно, подумав, ну, можливо, Оля Полякова дала йому роботу, ну, ходити з нею, там, знімати її сторіс, да, або контент-мейкером. І тут вночі Влад Міцкевич записує такі Drunk Stories, де розповідає, що вони вже рік як в стосунках з Олею Поляковою, що вони вже рік як живуть на одній із квартир в Києві. Тож я пропоную подивитися невеличкий фрагмент.
Поняли? Я год прожил с Поляковой. Вот она приехала до конца забирать свои вещи. Ну, с очередным своим каким-то, кто-то к ней приехал. Потому что это выкупил она с нашего дома. Вот. Следующая сторис будет доказательство того, что мы вместе были. Ще, друзі, хто бачив, як викидаються вещи з балкона? Смотрите. Я вам просто, ну, чити вот дивіться. Вы вообще будете вот. Ще, ну, поняли, ще капелька моего терпения, я сведу, блядь, этот мир с ума. У меня, ну, короче, дивіться, зараз просто викидаються шмотки з окна. Добрий вечір. Что? Вонючая. Меня, дивіться, добрий вечір. Смотри, ты ж видишь, ты смотришь эти истории, смотри. Папа!
Упала твоя, а я буду выкидывать твои ебаные вещи.
Ну і далі Влад Міцкевич виставляє фото з Олею Поляковою, де там він її цілує, там вони цілуються разом, а там вони в баньки лискають один одного. Я ці фото не буду виставляти, тому що знаю, намагається чистити так інтернет від цього скандалу. Але, зараз ми повернемося до цього моменту чистки, да, цього скандалу. Що відбувається далі? Оля Полякова ніяк не реагує, робить вигляд, що там з Таяною Розпівкою знімається в студії, там в неї корпоратив, і типу ніяк не реагує на цю ситуацію. Зрозуміло, що Міцкевич видаляє ці сторіс, всі ці фото з'являються у блогера у Богдана Беспалова, він це публікує, інтернет це пам'ятає. І тут неочікувано Влад Міцкевич, уже прийшовши в себе, знімає нові сторіс, де вибачається, каже, що просто перепив. Да.
О, друзі, зайшов в інтернет просто в шоці. Відверто, ну, вибачаюсь, зразу кажу. Я дуже довгий час вже сижу на антидепресантах. Це правда. Я вчора вирішив трішечки міксанути з алкоголем. І міксанув дві бутилочки віскаря, от, і в мене зірвало кришу. Наговорив просто конченої клевети і брехні. Це правда. А чому? Поясню вам. Тому що у нас з Олею, ми довгий час працювали, у нас був конфлікт. Жорсткий конфлікт на фінансовій основі, в якому ми не знайшли спільного там, спільної мови і, коротше, ну, разосрались. От, і я вирішив просто ну, наговорити, ну, поняли, на бредятини страшнейшей. Просто страшнейшей бредятини. Поэтому я извиняюсь. Тепер не викупаю, що робити. Люди можуть в цю херню повірити. <laughs> Ну, мені не треба, я не хочу в ліс. І виходить так, що я відкриваю курси по дебільному хайпожорству, друзі.
А от в мене реально дуже класний, цікавий курс по мобільному монтажу. Чому я так часто говорю? Тому що я запрошую вас доєднатися до нього. Це точно не халтура. Ви дійсно отримаєте знання на все життя, і курс залишиться з вами також назавжди. Більш детально в мене в інстаграмі. Можете прямо після цього відео доєднатися. Зробити такий подарунок мені на день народження. У мене 3 квітня день народження. Боже, боже, в мене через 3 дня день народження. Боже. Коротше. Але, перш за все, ви зробите подарунок собі. Тому що ви отримаєте класні знання і будете отримувати кайф, дивлячись мої відеоуроки, туторіали і чому можна навчитись монтувати. Все, давайте додивимось тут трішки Санта-Барбару.
Правда. Можу прям злити переписки, якщо що. Ну, от, ну там просто 200 баксів взагалі. От. І там, ну, це піздець як приукрашено. От. У нас дійсно був скандал. Але з цим, ну, я не пам'ятаю, Это, ну, під юбкою у неї завжди. А, от Міша Ясінський, от. От і цей текст, я впевнений, він писав. <laughs> Дуже сильно. От, то коротше, ну, просто розумійте, що за 200 баксів я, <laughs> ну, навіть нічого не зроблю. Ну, прям, ну. Спробуйте просто замовити сторіс у мене. От. І ви копаєте, 200 баксів нічого не робиться.
Я зараз коментую саме те, що є в публічному просторі. Те, що виставив сам Влад Міцкевич. Він це виставив. Він виклав ці всі фото. І тут я згадав, що Оля Полякова також публічно від себе розповідала в інтерв'ю, по-моєму, Гордону і ще комусь, що вона зараз проживає в Києві на якійсь зйомній квартирі. Тут Влад Міцкевич записує сторіс, що от зі мною жила Оля Полякова рік. Дуже цікаво. Дуже цікаве співпадіння. А тепер повернемось до чистки. Якщо це неправда, то навіщо чистити від усього цього інтернет? І так, от просто по факту, якщо це і правда, то, наприклад, я не здивований. Наступна новина, яка мене шокувала, про Анастасію Приходько, що в Трускавці 25 березня під час її концерту помер на рівному місці її концертний менеджер.
Хочу вам сказати, що ми тільки-но приїхали додому. Вчора відбулося поховання Григорія Красницького, мого турменеджера та мого друга. На жаль, у місті Трускавець 25 березня Григорій раптово помер. Помер він не на початку програми, майже в кінці. Ми не доспівали в кінці три пісні, державний гімн України, а потім ми виходили на біс.
Як каже Приходько, що вона там не доспівала три пісні, кинулась в зал до нього, його намагались там реанімувати, але, на жаль, людина померла.
Ми 40 хвилин чекали на швидку, і є якісь певні обставини, які я не можу розповідати в пам'яті Григорія. Але в кареті швидкої він помер.
Хочу від себе висловити слова підтримки Анастасії Приходько, і насправді я радий, що у Насті появилися концерти. Ну реально, вона їздить по Україні і збирає зали, і її слухають. Але от у людей таке неоднозначне ставлення до Приходько. Ще з «Фабрики зірок». Всі пам'ятають чомусь ту «Фабрику зірок» ще, то, як вона їздила на Євробачення від Рашки. От просто, блін, а ви помітили, що у нас є, от в Україні поділились артисти на два типи. Артисти, яким все-все пам'ятають, хто куди їздив, а артисти, яким чомусь забули моментально. Ой, кончити я хочу. Закінчити <laughs> хочу.
І закінчити я хочу Велбоєм. Wellboy грозиться подати до суду. Уже, боже. <laughs> Оця історія, знаєте, Велбой там подати до суду на київську владу. Там, знаєте, вже один суд виграв. Велбой молодець. Велбой неочікувано побачив свою афішу на туалеті. Давайте подивимось, це невеличке відео.
Любі мої друзі, влада Києва, дорогі кияни, гості столиці, я вважаю, дивіться, це не що моє фото висить на туалеті. Раніше на туалеті писали лох, ху, ці всі нецензурні слова. Зараз вишу я. Хочеться звернутися до влади Києва, щоб більше таких помилок не повторювали, тому що буде позов, і ми виграємо цей суд.
От чесно, оце називається егоцентризм. Я просто згадав, що в мене в оточенні є люди, я не буду називати знаки зодіаків, але є люди певного знаку зодіаку, які егоцентричні. Коли просто про себе я самий класний, я самий важний і так далі. І в мене просто всі люди з цим знаком егоцентричні. І я просто перед початком цього відео вирішив подивитися. А случайно не народився Велбой з такої-то дати по таку-то під цим знаком? І виявляється, народився, клянусь. Ну ви бачите цей туалет. Це, кстати, дуже такий наворочений туалет на Хрещатику. <laughs> Ну, і там афіша. От вибачте, на таких туалетах, да, афіші там і Тіна Кароль висіла, і Настя Каменських висіла, і Олежка Вінник висів. А от Велбою не понравилось, що його плакат повісили на туалеті. Ну, от. А що стало з тим Велбоєм, да? От, типу, який там ото, коли під час траблів з Папа М'юзік, да, сидів там в селі в себе, і там, ну от, повернувся до сільського життя. Що трапилось з цим простим хлопчиком? Чому знову оцей пішов в пафос? Боже, я вишу на туалеті, буду подавати до суду на владу київську, да? А при чому тут вообще влада? Ну, типу, яке відношення влада має до того, що твій плакат повісили на туалет, який місце на якому виділено під рекламу? Ну, типу, ну якщо вже наскільки его, да, високе, то тут перше питання має бути до піарників, до людей, які займались рекламою, і до служби, яка предоставляє площадки для рекламних афіш.
При чому тут влада? От просто я намагаюсь зрозуміти логічно, до чого тут влада до розміщення афіш на бікбордах, туалетах, під'їздах і так далі. До чого? Оце, знаєте, телеп яйця в кашу. От чесне слово, клянуся, від себе скажу, що я бачив цю афішу десь ще, може, півмісяця тому, коли був на Хрещатику. Я іменно ту афішу бачив, думаю, боже, як Велбоя профотошопили хорошо. Клянусь, я йшов до Арки Дружби народів, чи як вона зараз називається. І думаю, боже, ого, фейсапнуло його. Типу, і я навіть не звернув уваги, що то туалет. Ну, просто ситуація крінж. Дуже різні ситуації на сьогодні у відео, але дуже чекаю ваші думки в коментарях. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Завтра буде також відео. І завтра, 1 квітня, ретроградний Меркурій. Він входить з 1 квітня до 25 квітня. Тож, будьте обережні, подивіться, що вас чекає під час ретроградного Меркурія. А також завтра вийде пісня «Ретроградний Меркурій» від... Ну, вона ще не офіційно вийде. Коротше, я буду звук в Тіктоці, в Інстаграмі, типа фрагмент, да? Пожалуйста, знімайте під той звук. Коротше, прикольна пісня. Взагалі, я хотів придумати якесь альтер-его собі, да, там під якимось новим псевдонімом. Ну ви що то хейтите мої там пісні про любов. Мала вийти пісня про кохання в мене. Типа, «Все зможеш ти». Я і виставляв також фрагменти цієї пісні. Дуже красива пісня про те, коли тобі погано, ти, ну, немає світла, ти не бачиш світла, ти не можеш знайти, там, ну, коротше. І я ту пісню писав під певним станом, я писав цю пісню про себе, коли мені було дуже погано. Да, типу, це як підтримка, пісня підтримка, моральна підтримка, скажімо так. Але я вирішив, що оце ниття, кому надо мої оці почуття. Я зрозумів за ось ці 2 роки, що мої почуття абсолютно нікому не потрібні. Да? Моя любов нікому не потрібна, мої переживання за людей нікому не потрібні. Знаєте, і я поняв, що нахіра я буду знову співати там про свій внутрішній стан і про те. Я вирішив тут на днях, я буквально за, не знаю, дуже коротко, за короткий період, я написав пісню про ретроградний Меркурій. Я думав придумати псевдонім, а потім думаю, коротше, це буде геморно. Коротше, Ваня Рассел так Ваня Рассел. Тож, це будуть пісні не про кохання. Я буду випускати пісні про такі, знаєте, проблеми, ситуації, які нас бентежать. От 1 квітня ретроградний Меркурій. От я і заспівав, що відбувається під час ретроградного Меркурія. Тож, сподіваюсь на вашу підтримку. Там лайк, репост, типа рілса, да, там знімати під звук, там, ну і коли вона вийде офіційно, я сподіваюсь, має 4 квітня вийти. Тож, типа, там, типа, скачать, Apple Music і так далі. Spotify, там, ну, ви поняли. Пісня прикольна, реально, дуже смішна. Ну, коротше, І завтра буде ще відео. Завтра поговоримо про якісь нові релізи, тож обов'язково дивіться, нажміть на колокольчик, нагадування і, звичайно, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. А якщо ви хочете привітати мене з днем народження, то посилання на донат внизу в описі під відео. А можна і курс по мобільному монтажу. Да, я такий наглий, взагалі, кстати, кожного року я мовчу про своє день народження. От завжди мовчу. А тут я буду казати про день народження. Да, в мене день народження. 3 квітня. А ще 3 квітня концерт Джері Хейл. Тож я вам бажаю класного дня, класного наступного місяця квітня. Буду вже більше до вас приходити, буду виходити в якісь нові прямі ефіри. До речі, давно не було прямих ефірів. Підписуйтесь на мій інстаграм, курс по мобільному монтажу, да-да-да-да. Бувайте!